Всім привіт! Це мої нові знахідки на секонд-хенді. Так, що мені вдалося взяти, це такі кеди G-Star в доволі непоганому стані. Пише сорок перший розмір, восьмий американський. Ну, це десь двадцять сім сантиметрів, це повномірка. Така підошва. G-Star перший раз бачу кеди G-Star. Вентиляція, текстиль, низ резиновий, стан відмінний. Ззаді таке, ззаді такий от логотип тридцять три. Устілка теж, середина, все це ціле, стан, можна сказати, ідеальний. Такий баф, галет двохсторонній. На такій ось утяжечці фліс, стан ідеальний. Е, знайшов одну рукавицю, перчатку Nike. Nike оригінал, тут є бірки десь всередині. Але зараз я вам їх не покажу, важко показати. Такий м'який замш середина. Це вело. Рукавиці чи для, не знаю, може хто підскаже, для чого вони. Але не нові, але я так розумію, друга загубилась. Там всередині ще є бірки, але одною рукою вам не покажу. Стан нових. Така футболочка від Nike на драйфіті в розмірі S. Повномірний S підійде на S M. Тут у нас драйфіт, бірки, оригінал, теж стан і ідеальний. Модель, зараз глянемо, що у нас тут показує. Якусь модель показує. S F, хто підскаже, що це за логотип є S F, не знаю. Спереді <laughs> десятка, ззаді теж десятка і написано якесь прізвище чи що воно таке, не знаю, хто підкаже. Така футболочка Next, на це для себе я брав. Такі шорти Карго. Карго кишені. Світло-сірий колір на а, гудзиках. Теж Next. Стан ідеальний, мабуть, вони нові, ніхто не носив. Ззаді такі кармани. Так, такий підш-, підшив. Ну, дуже непогані шорти. Також вдалося взяти вельветові штани Hilfiger Denim. У світлому кольорі такі у нас бірочки. Модель. Оригінал. Таке ось у нас пишуть, тут пишуть. Гудзик. Десь тут на боку була їхня фірмова. А ось вона фірмова емблемка. Ззаді у нас теж ось так написано і такі кармани. Стан ідеальний. Розмір тридцять другий, наче десь я бачив. тридцять другий чи тридцять перший. Стан ідеальний. Підписуйтесь на TikTok, ставте лайки. Всі речі будуть в Instagram та YouTube. Підписуйтесь на Instagram, на YouTube.